Дванадцятирічний Владислав Науменко нині вирушає на відпочинок до Німеччини. Розповідає, це третя його поїздка за кордон. Однак саме у цій країні побуває вперше.
Там хотів би я побачити, наприклад, гори, басейн, якщо буде щось на лодках, на оцих велосипедах хотів би покататись.
Загалом на відпочинок до Німеччини вирушили двадцятеро юних жителів Хмельницької громади. Це діти, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або потрапили у ворожий полон. Вдова героя Андрія Черніцького Івана каже, для дітей це не лише можливість познайомитись із культурою іншої країни, а й психологічно розвантажитись.
Їде мій син Святослав, дванадцять років. Ця поїздка цього року е, вперше. Минулого року також були такі поїздки. Це дуже крутий досвід для дітей. Мій чоловік загинув, то для них оце було круто відволікти їх, трошки витягнути з цієї ситуації, щоб я трошки могла побути наодинці, собі порюмсати, собі відпустити свої відчуття зсередини. І для дітей це круто, тому що це все-таки спілкування. Їхні однолітки їдуть, і вони собі там можуть спілкуватися, щось спільне знайти.
Відпочиватимуть діти протягом дванадцяти днів у місті Дрезден. Для них підготували низку екскурсій та розваг.
Дуже хочу побачити там річку і там покупатись. Трохи хвилююсь. Напевно, тому що трохи довго їхати.
Насичена програма розписана, крім пам'ятків архітектури історичних, вони будуть сплавлятися на човнах, бо в них буде і барбекю, будуть ходити в гори, в них будуть велопрогулянки. Досуг в них розписаний на кожний день, вони не засумують. І навіть продуманий один день, де діти з супроводжуючими зможуть просто вільно прогулятися містом, посидіти в кав'ярнях, відпочити, насолодитися, пофотографуватися. Тому враховані всі потреби дітей.
Дітей супроводжуватимуть педагоги та лікар.
Міська рада оплачує проїзд. Приймаюча сторона, харчування, проживання. Діти беруть з собою кишенькові гроші, якщо вони захочуть з тієї країни, в яку вони поїхали, привезти сувенір.
Такі подорожі влаштовують щороку. Зокрема, діти вже відвідали Хорватію, Словаччину, Чехію, Францію, Польщу. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.